Короче, итог копу. От такі, короче, два гелера. Убитих трохи, їх треба почистити. То незрозуміло що. Скоріше всього, якась пуговиця якогось простого солдата. Це незрозуміло теж все. Снаряд. Ой, пуля. Старих 19 століття. І совєти одні знайшов. Ну і брошка стара, дитяча якась. Це алюміній. Ну, більш-менш цікаво. Чи радіти, чи не радіти? Ну, по факту, це спонтанне було поле. І це вже як мінімум два признаки того, і тут, що там були бої, це раз. І хтось щось загубив, це два. Так що, як мінімум, поле це вже треба копати подальше, поглибше. Можливо, будуть ще інші знахідки, якісь цікаві. Якось так. Так що радійте, хто таке щось знаходить, значить, там може бути ще щось. Все, всім гарного вечора.